Я хочу, чтобы у меня был парень, достойный меня. 2011 рік. Знаєте, я завжди була дуже творчою особистістю, в дитинстві в тому числі. І нещодавно я їздила до мами в гості і знайшла там цілу купу отаких от записів, записників, чогось записаного. В дитинстві я дуже сильно любила писати. Я мріяла бути письменницею, я писала і вірші, і казки, і оповідання, і просто вела щоденники, де записувала все, що мені приходить в голову. Секрет про Тоню. Тоня злая всігда. На мене кричить. Мобільний номер. <laughs> Дура обскубана куриця. Чесно кажучи, коли я читаю це в дорослому віці, я просто усикаюсь від того, як це смішно. Вірш «Троянди». Розцвіли у нас троянди, гарні вийшли в нас плоди. Один жовтий, два червоні і чотири жовто-рижих. По-перше, я мала отакий блокнот, який вела в тому числі як щоденник, і в цілому записувала там всі дуже цікаві і дуже важливі для мене на той момент речі. Тож давайте подивимось, що тут є. На першій сторінці ми маємо зайця. І, звісно, я дуже багато малювала, куди ж без цього. Ми маємо зайця і номера телефонів моєї мами. Найбільш важлива інформація. Далі ми маємо підбірку малюнків, які я сама оцінювала. Як бачите, з самооцінкою в мене було все добре, одні дванадцятки. Є не тільки дванадцятки. От, наприклад, малюнок Штанько Анастасії I love you, Сашенька. Про Сашеньку ми ще поговоримо пізніше, це окрема тема. І тут чомусь стоїть оцінка 10. Цікаво чому. Вірш «Надія». Надія на світі одна. Від всіх вона тікає, до когось повертається. Це не просто вірш, це я ділилась своєю шестирічною мудрістю. Варто задуматись. Також тут я виписувала закляття з Гаррі Поттера, що вони означають, скільки там було частин фільму. Далі є сторінка, присвячена моїм подругам, де я виписала, хто є моїми подругами, і <laughs> дала коротку рецензію на кожну. Олена – гарний, вірний мені друг. Катя номер 1 – вірний друг, але дуже багато ссор. Катя третя – невічливий друг. Клятва, що я буду всегда любить Сашу Ревко.
Саша Ревко, якщо ти це дивишся. Ой, господи. Це був хлопчик, в якого я була закохана все своє дитинство. Ми були з ним в садочку разом, і ми з ним жили в одному дворі. І дуже багато моєї писанини присвячено саме йому. Я писала про нього оповідання, я писала для нього вірші, я писала про нього в своєму щоденнику. Просто. Секрети. Саша Ревко, мой жених. Дом 11, під'їзд 5, квартира посередині, поверх 5. <laughs> Здала просто з потрохами. Он мені зробив воздушний поцілунок, гладив мої хвостики і дав конфету. Я в дитинстві завжди ходила з двома хвостиками. Мені кажеться, що он мене любить. І тут є портрет Саші Ревка. Дивіться, яка краса. Вірш для Саші Ревко. Троянди. Я, до речі, це колись вже зачитувала на своєму колишньому каналі. Подари мені троянди, мой любимый Сашенька, я кохаю всім сердечком, мій любимий Ревко-Ко. Якщо ви раптом подумали, що Ревко-Ко – це найкраща рима, яку ви чули в своєму житті, почекайте. Це не останній вірш в цьому відео, все ще попереду. Оповідання присвячене теж Саші. Я назвала це оповідання «Шурік». Я, як вчора пам'ятаю, подивилися ми з мамою фільм цей совєтський про Шуріка. Я дізналась, що Шурік – це скорочення від Олександр, і вирішила, що мені дуже подобається, і я тепер Сашу Ревко буду називати Шуріком. Ви вже знаєте Шуріка? Ви, мабуть, ні. А от я його знаю ще з садочка. Тільки я його бачу, то завмираю на місці. Мені 6 років, нагадаю. Я вам розповім про нього. В нього чорне волосся, дім 11, поверх 5, квартира посередині. Це просто вся інформація, яку я про нього знала, я все написала. Я зараз у бабусі і не бачу його, але мені тут не сумно з моїми друзями. Я сьогодні заблукала, дідусь і бабуся мене шукали, а я допізна гралася у Каті. Так у Каті чи заблукала, щось не сходиться. Наступний вірш присвячений, вгадайте кому? <laughs> Звісно, Саші. Я тебе люблю. Никогда не брошу, потому что ты хороший. Ничего себе рыма. Стану ангелом за тебя, и бывают же моменты, и бывают же моменты, я взлетаю в облака. Жизнь моя легка-легка. Звезды, месяц, солнце светит. Мы летаем вместе с ним. Будем жить счастливо вместе. Во Францию поедем мы. Я всегда с тобой, Саша мой, неразлучны мы с тобой.
Це все я писала, коли мені було 6 років. На цьому закінчується цей зошит, цей щоденник. Але коли мені було 11, я знайшла його знов і вирішила написати продовження, що змінилося за ці роки. Так от, почала писати більше російською. Мне уже 11 лет, и у меня очень изменились вкусы. Я не люблю Ревком. Я даже не знаю, кого люблю. Может, Никиту Лосева. А прикиньте, зараз оці всі Саші і Нікіти Лосєви подивляться цей відос. Но мне кажется, он эгоист, просто очень красивый. Может, Артура. Он смешной, но некрасивый. А может, Рому. Хотя я его ни разу не видела. Мы общались во ВКонтакте. Все так изменилось. Лишь одно осталось неизменным. У меня до сих пор нет собаки. Собака спить прямо за мною. Отут ви можете бачити шматочок її плямистої дупці. Це був зошит бажань, де я записувала всі свої мрії і все, що я собі хотіла. От тут, наприклад, дуже багато про те, що в мене буде собака Далматинець. Он буде дрессированный, его будут звать Бим. Ну, майже. Теж три букви в всякому випадку. Он меня будет любить, я его тоже. 2010 рік. Я хочу, чтобы у меня был парень, достойный меня. 2011 рік. Чтобы он меня любил, не курил и дарил мне цветы. У меня будет парень с карими глазами, он будет брюнет, у него будут среднего роста волосы или сзади чубчик. Сзади чубчик. Я не знаю, що я... <laughs> Де мій караоке брюнет? Я щось не поняла. Також я знайшла свого листа до Святого Миколая. І це не просто лист, це прям листівка, всередині якої є вірш і купа малюнків. До речі, так, я писала листи Святому Миколаю, а не Діду Морозу. Тут я намалювала Миколая, себе в ліжку. Як бачите, Миколая я чомусь уявляла не старезним дідом, а таким прям юнаком. Може, тому він мені й подобався. Добрий день! Три знаки оклику. Шановний Миколай, яка я вічлива. Якщо можете, то подаруйте диски «Мадагаскар 2 і 1» і «Суперпес Вольт». І на наступній сторінці написаний віршик до Святого Миколая.
До Святого Миколая з побажаннями звертаюсь і прохаю лиш одне: не даруй мені ніколи те, чого не хочу я. Подаруй мені красиву, гарну книжечку і милу. Якщо ви це читали, то залиште відкритку відчиненою. <laughs> Відкритку відчиненою, ох, моя українська. Потішно те, що я пам'ятаю дуже добре, що мені Миколай тоді приніс книжечку, гарну, красиву і милу, а не диски, які я справді хотіла. А про книжечку я написала просто для Рими. Тому до Миколая дуже багато питань. Окрім того, я була бізнесменом, тому що я малювала випуски журналів і продавала їх за справжні гроші. У мене є отака стопка папірців. Це є журнали. Тут підписано січень, випуск перший, 2010 рік. Тобто мені було десь 9 років, коли я цим займалася. Я малювала такі сторіночки, вигадувала сама кросворди, різні загадки, ребуси, якісь історії. Все це малювала, писала і продавала по 25 копійок. Це ціна проїзду на той момент була, я пам'ятаю. Загадка. Літає в Африці великій, має різні кольори, і червоний, і зелений. Що за птах такий дивак? Каже, я хоробрий, кешенька. <laughs> Молодець собі такий. Це я намагалась римувати, якщо ви не зрозуміли. Це був журнал 101 Далматинець, а ще в нас був журнал «Зоолюкс». Він був також з кросвордами, лабіринтами і ребусами, але, окрім всього іншого, тут було багато інформації, в принципі, про собак, про їх виховання, про породу і так далі. І коштував він також 25 копійок. Отут прям написано. Також я писала дуже багато казок і оповідань. І окрім того, що я просто їх писала в зошитах, наприклад, отаких я розмальовувала, бачите, і тут написано «Цікаві казки та вірші, а може і смішні». Окрім просто зошитів, я ще робила прям книжки. Я сама з картону зробила обкладинку, наклеїла на неї аплікацію, тут ще назва була, вона вже відліпилася, і вклеїла всередину аркуші і писала. Автор казки Настя Штанько. Художник-оформлювач Штанько Анастасія. 2008 рік. Місто Чернігів. І, звісно, я ілюструвала сама свої казки. Малі бешкетники. Був гарний сонячний день. Маленька Олена гуляла на вулиці. Вона бачила, як інші грали з кошенятами та цуциками. Вона дуже заздрила їм. Якось Оленка не могла більше так і попросила у мами цуцика. І мама сказала «Гаразд».
Я просто виписувала, знаєте, все, що мені боліло, тому що мені все дитинство не дозволяло завести того нещасного цуцика. Коли дівчинка прийшла додому, вона здивувалась. В неї в кімнаті було 4 цуцика. Вона дуже зраділа і подякувала мамі. Коли цуцики підросли, то почали бешкетувати. Один цявчить, другий за штори смикати почав, а третій борщ розлив на кухні. Ось яка наука Олені. В деяких речах заздрити не можна. Яка наука? Я брала зошити, і в залежності від того, яка була картинка на обкладинці, я робила оце головним героєм і писала про нього казки. Наприклад, такий зошит про собаку. Путешествие на Мадагаскар. Книга начата 16.11.10 року. Книга окончена 16.08.11 року. За рік написала цілу книгу. Як вам таке? <laughs> Мене просто дивує, скільки в мене було терпіння цілий рік сидіти і писати одну історію. Казка пригоди Мелі і Міллі про мишей. Це автобіографічна казка, яка на основі мене і моєї найкращої подруги. І я теж її писала просто роками. Я почала її, здається, в третьому класі, закінчила десь в п'ятому, в неї є ще кілька частин в окремих зошитах. І я ще малювала ілюстрації, звісно, до всього цього діла. Зараз для мене це просто щось неймовірне. У мене немає вже стільки посидючості, стільки бажання щось так довго і муторно робити. Ще в мене дуже багато зошитів були присвячені тому, що це просто були мої щоденники. І оці щоденники, до речі, вони більш старшого віку, я просто записувала абсолютно кожен божий день, що відбувалося. Це дуже цікаво. Це дуже цікаво, я дуже собі вдячна, що я це робила, тому що я ніхіра не пам'ятаю з шкільних років, абсолютно взагалі. Але зачитувати я не бачу сенсу. Для мене це цікаво просто як пам'ять, а для вас там навряд буде щось цікаве чи веселе, бо це фактично просто будні. Обыкновенный день. Хотя нет. Она назвала его корявым бомжом. В ответ она услышала такие слова. «Сучка, ты дрессированная». В скобочках он все время обзывается. У мене ще був щоденник окремий, отакий зошит, в якому я нотувала виключно події, пов'язані з зооволонтерством. Я в дитинстві дуже активно <laughs> займалася зооволонтерством, як би це дивно не звучало, і конспектувала все це в зошиті.
На відміну від інших моїх щоденників, не є смішним, тому що тема зооволонтерства, в принципі, не є смішною. І оце мені перечитувати справді дуже сумно і важко. 22.07, 13 рік. Я узнала, что брата Белки отравили. Тетя Люба видела, как он умирал. А у Белки родились новые щенки, 8. Белка выздоровела, наконец-то ходит на всех четырех. До цього просто її збила машина, і ми її лікували з тетей Любой. Белку мы стерилизовали, а в среду буду стерилизовать ее маму. Тетя Люба говорит, что всех собак или умертвят, или отравят. Уж слишком их стало много во дворе. Я так боюсь за белчонка и совсем не знаю, что делать. Котенок с разными глазами, которого я назвала Киса и пыталась спасти, к сожалению, умер. Я нашла его мертвым у дерева, там же, где и впервые с ним познакомилась. В понедельник, 10.01.11, Стрелку со всеми ее щенками должны убить, потому что говорят, что они кусают учителей. Зооволонтер сказала, что мы могли бы взять щенков и Стрелку на время домой, пока не уйдут те, кто пришел их убивать. Но нам родители не разрешили. Мы очень волновались. В воскресенье вечером я долго искала ту женщину-зооволонтера и все-таки нашла. Она сказала, что одного щенка она отдала в добрые руки, а другого возьмет к себе на время. Стрелку со щенками удалось спасти. Мені здається, цей досвід зооволонтерства наніс мені купу травм, бо я бачила стільки смертей і відчувала стільки безпомічності від того, що я бачу і не можу ніяк допомогти, що я створила окремий зошит, щоб виписувати все це кудись і не тримати в собі. Іноді досить цікаво повертатись в ті часи і перечитувати всі ці події. В принципі, це так і працює, як певна капсула часу. Я думаю, я була дуже потішною дитиною. Я дуже собі вдячна, що я писала всі ці речі, і я дуже вдячна своїй мамі, що вона їх всі зберегла, і ми зараз маємо можливість їх читати разом з вами. Тепер ви знаєте мене трошечки краще. Ви буквально прочитали мої щоденники.
Oh!